Напередодні у Володимирі депутата Волинської обласної ради Валентина Кошельника викрили на вимагання хабаря у приватного інвестора розміром тридцять п'ять тисяч доларів США.
Як встановили правоохоронці, громадянин хотів придбати земельну ділянку для ведення господарської діяльності, тим самим інвестуючи кошти в одну із громад області. Проте за таку можливість мав надати депутату тридцять п'ять тисяч доларів неправомірної вигоди. Отримавши третій транш, а саме двадцять п'ять тисяч доларів США, депутат обміняв їх на євро, тим самим намагаючись приховати свою злочинну діяльність. Раніше правоохоронці задокументували отримання фігурантам ще кількох фактів неправомірної вигоди на загальну суму десять тисяч доларів. Наразі депутат затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. У межах кримінального провадження буде перевірятися причетність до корупційної схеми посадових осіб однієї з місцевих рад.
У Володимирі проводили низку процесуальних дій, зокрема обшуки в приміщеннях міської ради, ЦНАПу, а також у будинку, де проживає з родиною міський голова Володимира Ігор Пальонка. Тож місцеві ЗМІ підхопили цю інформацію та поєднали з резонансною справою очільника міста.
Не знайдено ніякої неправомірної вигоди, не знайдено предметів збагачення, ніяких предметів в мене особисто не вилучено, як і вдома, так і на робочому місці. Щодо ситуації, хочу повідомити, що всіляко буду сприяти слідству для того, щоб покарати винних, покарати тих людей, які хочуть в час війни збагатитися. Сьогодні займаємося своєю роботою, виконуємо свої обов'язки.
Телефоном міський голова Володимира Ігор Пальонка повідомив, що подібні звинувачення на його адресу – це чиясь передвиборча брудна гра.
Ну, я хочу сказати, що я відношення ніякого до цієї справи не маю, перше. По-друге, вчора було ряд проведено процесуальних дій. Я випадково приїхав додому і там бачу, що є детектив і є працівники поліції, які прийшли з обшуками. Нічого в мене вдома не знайшли. Знав я цю, цю ситуацію з того, що зачитав ухвалу представник НАБУ, детектив. Хто б там що не говорив, а всі вже десь там живуть виборами, незважаючи на те, що війна. Стадіон у нас є дуже красивий, от буквально у нас була обласна спартакіада. Він дуже муляє всім конкурентам очі. Може, таким чином хочуть дискредитувати нашу роботу.
Що наразі відомо про ось цього чоловіка, якому все ж таки давали гроші?
Я не володію ситуацією. Скажу вам одне, що його на робочому місці немає.